В Івано-Франківську презентували історичну монодраму «Мазепа». За 5 років сценічного життя твір став ще більш актуальним. Державні зради одних і жертовна любов до України інших знову стали мірилом часу. І нинішня Україна знову потребує воїнів.
На мій погляд, вона от якраз цим і сучасна, що людина може для України робити все, але в кінці кінців з'являється в кінечному результаті ця людина викинута за межі України. Вистава побудована на тому, що він якраз і розбирається в цьому, і виходить на зрадництво, на те, що нам як нації потрібно в цьому напрямку рости, бути чемними, порядними, відстоювати свої позиції гарно.
Монодрама – цікавий, однак нелегкий театральний жанр, адже у головного та єдиного виконавця дуже відповідальна місія.
Це є досить така, ну, серйозна робота для того, щоб через одну людину, якою являється Володимир Смотритель, сприйняти цілу епоху, яку уособлює в собі Мазепа.
Найзворушливіші сцени – спогади героя про трагічне кохання, а родзинкою твору були пісні, написані на вірші Івана Мазепи. Глядачами історичної монодрами стали сотні івано-франківських школярів, які прийшли на виставу за спеціальними еліт-запрошеннями.